Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Ми живемо в час, коли бачимо, як диявол біснується ще більше, тому що він божевільний. Українською мовою є таке слово, яке означає вільний від Бога. Диявол, він постав проти самого Бога, він безумний. І він розуміє, що йому вже скоро прийде кінець. Але сьогодні люди не до кінця розуміють, що диявол, він не тільки в тих людях, які біснуються, в яких явно очевидно. Диявол має доступ до розуму людини і першочергово приходить неправильна думка. І як Єва і Адам були зведені з розуму дияволом, так само і багато сьогодні людей, які допускають в свій розум сатану. Як результат приходить проблема.